Олександр Кабанов, тридцять дев'ять років. Чим ви займалися до того, як стали частиною армії?
Я був приватним підприємцем зі своєю фірмою, яка займалася такою високотехнологічною сферою, це аудіо-відеоапаратура, розумні будинки. Був хай-фай салон фірмовий Yamaha у Дніпрі. Тобто я був і як власник цього салону, і як директор цієї фірми, ну і, власне, виконував там і інженерну роботу, і проєктну. Ну, цим, власне, і займався до початку великомасштабної війни.
Чи планували ви коли-небудь пов'язати своє життя з військом?
Ну, скажімо так, коли я закінчував військову кафедру, я не вважав, що це просто якась там відмітка у документах, щоб просто не йти на строкову службу. Ну, я розумів і віддавав собі звітність про те, що якщо стане потреба тому, щоб я долучився до захисту держави, то я долучуся.
Як ваші навички та досвід з цивільного життя допомагають вам на службі?
Тобто я по цивільній освіті е, інженер з конструювання ракетно-космічних літальних апаратів. По військовій кафедрі це системи захисту інформації. Все ж таки у мене дуже багатий досвід якихось перемовин, договорів з замовниками, з партнерами, з субпідрядниками. Це ж дає, дає той результат, що не треба довго звикати до колективу, вже ти одразу бачиш приблизно, хто є хто, як розподілити обов'язки, як організувати роботу. Ну, це що стосується підприємницької діяльності. Що стосується освіти, ну теж ну, це велика база інженерних знань, велика база спеціальних інженерних знань. Те, що я тут е, у військовій роботі нашій теж складною технікою і з її об'єднанням в велику робочу систему, я постійно згадую, у мене був предмет, який називався «Теорія надійності складних технічних систем». Це про побудову е, системи, яка стійка до якихось виходів з ладу, до негараздів, до зовнішніх впливів. Щось нове робимо, щось, щось впроваджуємо. Я постійно згадую ці знання і думаю, як зробити так, щоб воно було надійно і працювало.
Чи важко було інтегруватися у військовий світ?
Це просто як, не знаю, там, кудись переїхати і змінити роботу. Ну, це не прірва між світами. Коли люди кажуть, що вони не створені для армії, вони ж малюють для себе якусь пекельну армію. Просто робиш щось таке, що, в принципі, ти міг би робити в цивільному житті. Якась розумова діяльність, якась фізична, щось треба втілювати, якісь свої там таланти, там, будівельника, електрика, сантехніка. Це, це потрібно постійно. Ну, зараз же ж є маса механізмів, щоб обрати собі все ж таки ту частину військову, ту спеціальність, де людина попадає. Треба спиратися на те, ну, якими талантами, якими здібностями людина володіє, і обирати під цю людину їй задачі і місце в цій армії.
Переконайте тих, хто вагається, долучитися до лав Зе Се У.
Я вже думав, що от в двадцять четвертому році там якихось добровольців бути не може. Але вони є. І як там один з побратимів з іншого підрозділу каже, ну, це там його друзі долучились, що у кожного фрукта свій термін визрівання. От, от цей дозрів от зараз. Так, безумовно, безумовно, я вважаю, що те місце, де він потрібен, бо він має там певні е, таланти, навички і досвід. Якщо ти хочеш захистити свою маму і дружину е, від якихось гірших наслідків, які можуть настати, то треба долучатися до оборони країни, а не, ну, чекати, ну, висиджувати оці пасивні позиції, бо все одно, якщо е, нога окупанта ступить вже на порог, там нічим ти не допоможеш, е, тільки від того, що будеш поруч з ним.
Як це – бути на командирській посаді та нести відповідальність за особовий склад?
У, є певні як обов'язки, є певні задачі і є відповідальність. Знаєте ж, така, є такий жарт про малий бізнес, про приватного підприємця, що ти собі сам собі і директор, і бухгалтер, і вантажник, який забухав, не вийшов на роботу і підвів весь колектив. От. То це про відповідальність. Е, і знову ж таки, зрозуміло, що людей ставало все більше. І люди ж ці, знову, вони ж, особливо ця перша команда, перший колектив, всі набирались і е, Вони ж всі люди були в цивільному житті теж, в когось там свій бізнес, хтось керівник, хтось так далі. Але ж армійська система так не побудована, бо якщо у тебе немає якогось військового звання, і побудувати це класичною армійською якби, ідеологією, що от у мене там зірочка, у тебе нема, тому я головний, а ти ні. Ну, по-перше, я розумів, що я не маю ніякого морального права з цими людьми так себе поводити, бо вони такі самі, як я, хтось вище, хтось там трохи нижче, хтось такий самий. По-друге, я цього ніколи не хотів. Колективна робота побудована на такій авторитарній мілітарній системі, вона неефективна і це не робочий механізм.
З якими пережитками минулого в армії вам доводилось зіштовхуватись?
Ну, для мене совок армійський – це вся оця е, паперова е, армія, те, що називається, українська паперова армія, і вся оця е, журнальна писаніна рукописна, яка дублюється там в кількох екземплярах, нікому не зрозуміло нащо і чому це все хоча б не можна робити в електронному вигляді. Ну, мабуть, на щастя, в нашій військовій частині я тут не спостерігаю. І коли сюди приїжджає там вище військове командування військової частини, ми не говоримо ані про журнали, ані про там, хто, хто як поголений чи підстрижений, а обговорюється виключно там наявна і перспективна бойова робота, і методи її покращення, і підвищення ефективності, і так далі, і так далі.